Любі друзі, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом приготуємо чудовий яблучний пиріг. В зручну ємність розбиваємо два яйця. Додаємо дві столові ложки з горкою цукру або підсолоджувача, у мене еритритол, та збиваємо міксером дві-три хвилини або п'ять хвилин вінчиком. За цей час маса має збільшитись в об'ємі. Далі додаємо сто мілілітрів молока та сто мілілітрів рослинної олії та гарно перемішуємо. Тепер додаємо чайну ложку розпушувача та просіюємо сто вісімдесят-двісті грам борошна, у мене цільнозернове, та гарно вимішуємо тісто. Тісто має вийти середньої густоти. Тепер переливаємо його у форму двадцять два — двадцять чотири сантиметри в діаметрі, обов'язково застелену пергаментом. Тепер очищаємо три середньовеликих яблука та нарізаємо їх. Тепер розкладаємо їх зверху на тісто. Тепер окремо приготуємо масляну крихту. Для цього в невелику ємність додаємо столову ложку цукру або підсолоджувача, три столові ложки з горкою борошна та п'ятдесят грам вершкового масла. Для зручності я нарізала шматочками. І все добре за допомогою рук перетираємо. Готовою крихтою вкриваємо зверху пиріг. Ставимо випікати пиріг при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Наш яблучний пиріг вже готовий. Неймовірно гарний і дуже смачний. Подивіться, яка краса у розрізі. Пиріг дуже ніжний, просто тане в роті. Обов'язково спробуйте приготувати, ви залишитесь задоволені. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, Божого захисту, любові, добра. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!